З п'ятнадцяти учасниць представницького турніру від Волині до фіналу дісталася лише ковельчанка, заслужений майстер спорту Тетяна Коб. Її фінальний двобій із киянкою Сніжаною Холодковою тримав глядачів у напрузі до останніх секунд поєдинку. В підсумку судді віддали перевагу волинянці з рахунком вісімнадцять чотирнадцять.
Таня, пам'ятаєш, як ти перший раз вийшла в цей ринг?
Е, Так, пам'ятаю, але це було не тут, а це було в місті Миколаєві у дві тисячі п'ятому році. Звичайно, були трохи переживання, але я себе так настраювала, що мені не було страшно.
У командній скарбничці волинянок і бронза ще однієї вихованки заслуженого тренера України Віктора Рогатіна Олександри Федіс, яка у півфіналі поступилася майбутній чемпіонці Юлії Циплаковій з Харкова. Загалом успішно виступили на турнірі киянки та команди Рівненської і Дніпропетровської областей, які делегували у фінали категорії «еліта» по три своїх представниці. Окрім організаторів турніру, переможців змагань також привітали представники міської влади та благодійного фонду «Патріот Волині».
Ми, власне, дякуємо всім, хто причетний до цього заходу. Це представникам органів центральної виконавчої влади і міністерствам, управління справи і молоді міністерства, Федерації боксу України і всім іншим структурам, хто долучився до чемпіонату України.
За результатами змагань у Ковелі тренери сформують склад національної збірної, яка представлятиме Україну на чемпіонатах Європи і світу наступного року.